Всім привіт, з вами компанія «Автофокус». У нас нове надходження. Це Volkswagen Touareg 2005 року випуску. Автівка в нас оснащена дизельним двигуном об'ємом 2,5 літра на автоматі. Ось так гарно вона виглядає по лакофарбовому покриттю, жодних нарікань до неї немає. Ззаді в нас є камера заднього руху та парктроніки. Ось такий вигляд ззаді. По лівій стороні те ж саме, жодних нарікань, резина в гарному стані. По салону в нас світлий шкіряний салон в гарному стані. Обдув заднього ряду пасажирів та підігрів заднього ряду пасажирів. Все максимально гарно та збережено. Спереді так це все виглядає, повний електропакет, шкіряне мультимедійне кермо, сидіння водія ось в такому стані, великий монітор мультимедіа сучасний, клімат-контроль, підігрів переднього ряду пасажирів. Ось так все це гарно виглядає. Аналогова приборка, пробіг у нас на приборці 290 тисяч кілометрів. Якщо вам сподобалась дана пропозиція, ви можете її придбати в автосалоні «Автофокус» за адресою вулиця Гната Хоткевича, 22Б. Приїздіть до нас та купуйте автівки мрії разом з нами.